Була публікація про те, що в агрономічному на смітнику було знайдено свічки.
Вчителька агрономічненського ліцею Наталя Пайчук показує Суспільному розпалювачі, які передадуть військовим. Їх виготовили батьки учнів другого А класу ліцею. Партію таких розпалювачів та окопних свічок відправили військовим. Проте одну з коробок через соцмережі виявили не на фронті.
Гулясли з собакою по лісі і знайшли отаке. Це ж хтось робив?
Це відео опублікувала Юлія Ворона, пише видання «Красноград.Інфо». На ньому коробки зі свічками, яблуками та солодощами лежать в лісі. Цю знахідку виявила сусідка Юлії під час прогулянки Попівським лісом, що на Харківщині, пише видання.
Скільки його викинуто? Тут цілі ящики.
У соцмережі почали писати негативні коментарі. Їхню роботу і допомогу військовим знецінили, каже Марія Бортник. Те, що свічки у коробці робили в агрономічному, впізнали по наклейці. Син Марії, семирічний Іван, навчається у ліцеї. Свічку для оборонців робив разом із татом.
Вийшло так, що він підписував і механічно зробив помилку у своєму прізвищі. Він пропустив літеру О, і виходить, що вийшло Бортника, не Бортника.
Ці свічки виготовляли наприкінці минулого року, розповідає мама іншого учня Оксана Хворостовська. Понад тридцять п'ять кілограмів воску безкоштовно віддали знайомі бджолярі. Разом із батьками учнів понад дві тисячі гривень зібрали на парафін.
Поробили розпалювачі, поробили свічки.
Посилку, яку знайшли в лісі на Харківщині, поштою з агрономічного відправив чоловік Оксани. Жінка каже, за маршрутом коробки стежили через додаток.
п'ятого грудня ми відправили. Десь близько двох діб вона йшла. сьомого грудня вона приїхала туди, це в Харківську область. І звідти військові забрали посилку, нам скинули фото, що вони її забрали.
Коробку надсилали військовому, який нині боронить країну на Донецькому напрямку, розповіла вінницька волонтерка Валентина Магляк. Посилку чоловік отримав, частиною коробок із провізією та свічками, сказав, що поділився з побратимами.
З'явилося це відео. Я написала е, цьому знайомому військовому. Він сказав, що посилку отримав і поділився нею з хлопцями. Сказав, що буде намагатися вияснити причину, але, на жаль, поки відповіді немає.
Якщо люди залишили цю посилку, цю частину посилки, значить, на те була вагома причина. Нас це не обурює. Ми тільки переживаємо, щоб ці люди були живі і неушкоджені. Нас обурило тільки, як висвітлилася ця ситуація в інтернеті. Те, що воно пропало, нічого страшного немає. Ми ще, ми ще зберемо, ще відправимо, будемо нашим хлопцям допомагати.
Свічки, які знайшли на Харківщині, таки потрапили до військових. Юлія Ворона, яка і виклала відео, передала їх на фронт. Про це повідомила на своїй фейсбук-сторінці. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.